Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене у цей чудовий жовтневий день. Сьогодні третє жовтня. У нас щодня йдуть дощі. І ось зараз тільки трошки розвиднілося і піднялися хмари високо вгору, але там із заходу, я дивлюся, йдуть темно-сині і подекуди білі хмари, тому не виключено, що знову буде лити. Я вийшла на хвилину е, після свого трудового дня в онлайн режимі подихати свіжим повітрям, бо вчора цілий день були ливні у нас, а на вечір знявся такий вітер, що майже всі яблука обтрусило. То на двір я й не виходила. А сьогодні хочу пройтись садом і показати вам оцю красу осінню. Дивлюся на троянди. І щось мені вчора їх так було шкода, <clears throat> коли цей вітер несамовито дув, і думаю, так я ж от в хаті схована, і мені тут добре під ковдрою. І можу подивитися ролики <laughs> своїх, скажімо, колег, блогерів. А ви там на тому вітрі сумасшедшому, як ви там тримаєтеся? Ну і от вони сьогодні стоять отакі от пошарпані і обіжені тим вітром вчорашнім. Але вистояли, ніби ніхто не зламався. Дуже гарно квітує Грандаморе. Високі дуже стебла і отакі от осінні бутони напіврозкрилися. Сад готується до зими. Облітає листя, подекуди вже й немає, подекуди ще є листя. І ось перед вами німбус. Отак чудово розкривається ця троянда бутонами. З таким якимсь, <clears throat> я б сказала, пепельним напиленням, чуть-чуть коричневатий відтінок якийсь має. Дуже така особлива троянда. Ну, вона зараз не виглядає так, як навесні. Зараз в неї дещо інший колір, мабуть, що від перезволоження. А ось лавенда Пінокіо. Ну, вона зовсім на лавенду Пінокіо і не похожа, вона іменно коричневого кольору. Не можу сказати, що ви побачите на екрані, бо я на екрані не зовсім бачу те, що бачу насправді. Не знаю, чогось не передає телефон от ті от відтінки. Ну, вона от правда у такому світло-коричневому тоні.
На газоні лежать жовті листки. Осінь прийшла. Прийшла осінь. І нічого з цим не вдієш. Все йде своїм чередом. Покажу вам, де я посадила свої нові гортензії. Ну от одна із них. Найшла я місце між трояндами. Між трояндами, е, от поряд висока така троянда, це Еден Роуз, а з цієї сторони Леонардо да Вінчі. І позаду барок. Не знаю, наскільки це вдало буде, ну я з тих міркувань, що в принципі тут регулярний полив завжди, і сонце тут буде не настільки пряме, все-таки кущі троянд будуть трошки затіняти, щоб не на повній спеці вже ж була ця, цей кущик гортензії. Ну і далі троянда, ой, не троянда, а гортензія Інглес, Енглес Саммер. Можливо, я неправильно вимовляю. От, ну от, широколиста гортензія, від вітру вона похилилась, тому як вона витримала вчорашнє це все, мені важко уявити. Ну, тут теж ніби їй достатньо буде місця. І е, отут в цьому углу посадила я троянду Ваніла Фрайзі. Е, ну, можливо, це Ваніла Фрайзі, можливо, ні. Бо дуже великі самі квіточки, з якого складається оця волоть. Е, ну, в будь-якому випадку вона дуже сподобалася і мені, і особливо моєму чоловіку. Це його вибір. Ну і тут далі посаджені іще гортензії. Одна за іншою. Так, назви я, мабуть, зразу не скажу вам. Ну, ось перша з них називається, так, як ти називаєшся? Давай подивимося. Альпенглюхен. Альпенглюхен. Якщо без помилок прочитано, ви вже мене вибачте. Ну, так, я прочитала. Альпенглюхен. Ця гортензія.
Вона повинна бути темно-рожевого кольору. Ну, ефектний такий колір. Будемо бачити, що в нас виросте. Так, а це, голубчик, не знаю, де ж твоя етикетка. Ой, а, є, зараз ми її знайдемо. Треба її буде вище при... зафіксувати. Опа. І це у нас Шлос Зачендорф. Навірно, так. Шлос Зас... Засчендорф. Ну, я вивчала англійську, а тут, скоріше всього, що це німецькі назви. Шлос Засчендорф. Ну, так от якось. Далі, тут лег, легка назва. Тут легка назва. Значить, гортензія широколиста You and Me. Читається дуже легко і зрозуміло. Ну, отак, вони тут три симетрично, я старалась посадити. Між ними буде чергуватися чебрець. Ось кущик. Щось він, правда, не дуже у мене тут красивий такий, не дуже красивий. І тут щось йому не, не подобається. І ось чебрець, і там чебрець. Ну, і така собі буде композиція, не знаю, ну тут мені ще треба підрівняти це все. Не було б добре якийсь бордюр тут зробити. Ну, поки це ще на перспективу, а там буде видно. Значить, таким образом, отакі от посадки були зроблені. Ну і сьогодні я відсадила трошки хости оцієї подорожникової е, в зону патіо. Чарує погляд оця чудова гортензія Брайхт широколиста. Це я теж її купувала у питомнику Агрус. Ну, принаймні, всі гортензії, окрім, окрім деяких, у мене переважна більшість гортензій з питомника Агрус. От. Оці гортензії чотири, це із капріфоля. І Сандей Фрайзі, і Ваніла Фрайзі з капріфоля. Отак виглядає на сьогодні мій сад. Осінній сад.
Ще листя на абрикосі є і на черешні теж, але вже перші листки створили отакий узор на газоні. Хочу підійти ще до красуні. Називається вона Alligator Season, чотири сезони. От ґрунтопокривна троянда. Чотири сезони. Ну, от вони зараз восени, вони всі якісь інші. Схилилася, але квітує. Осіннє сонечко котиться по обрію до горизонту. Давайте пройдемо, подивимося інший куточок саду. Як же там? Наливається все більше і більше від дощів чарівниця осіннього саду, калина, виноград. І ось подивіться, скільки натрусив вітер яблук. Ну тут прямо ось лежать покотом. Як їх багато. Ну, шамотало так деревами, що це треба було бачити. Я вже думала, що й світла не буде, але, дякувати Богу, є. Ну, отак виглядає моя гортензія після дощів, проливних дощів. Треба визбирувати яблука, чудові яблука зимні, такі от великі, смачні, але вітер позбивав. От кущі лаванди і шалфею розляглися. Ну і супроводжує мене, як завжди, моя подруга Ліра. Красуня Ліра. І ось е, посадила я три хосточки, отакі, пересадила, вірніше, вони в мене росли в тіні. І я бачу, що їм, їй там некомфортно. Я посадила ось сюди до троянд три, і зовсім маленьку там одну ще. І посадила дві хосточки е, подорожникові. Одна і там інша.
В надії, що вони розростуться і будуть створювати мені отакий от букет із хост. І будуть прикривати те місце, де навесні квітують гіацинти. Тому що там гіацинт, гіацинти перед хостами. І потім, як гіацинти відцвітають, то це місце треба, щоб було закрито чимось. І от в мене там одна хоста росла, але вона по своєму, по своїй величині невелика. То я посадила ще дві отакі подорожником. Враховуючи те, що вони квітують зараз восени отакими прекрасними білими ліліями. Ну от, Ліра все правильно сказала, да, красуня моя? Ну, скажи щось нашим глядачам, скажи два рази гав. <laughs> Лір. Ні, не будеш? Не хоче. Тож, дорогі друзі, іду на город. У мене сьогодні по плану треба зібрати корнеплід. Дуже корисний корнеплід, і, як ви зрозуміли, це пастернак, бо морква і буряк уже зібраний. Тож, хто бажає, запрошую. Так, дорогі друзі, виглядає наш город <clears throat> після проливних дощів. Подивіться, як дощ уплескав город. Земля просто вимочена, і видно навіть, як стояли калюжі. Капуста ще росте, ще й перець не зібраний. Помідори висять подекуди. Ну, а ми зараз будемо займатися пастернаком. Ось ви бачите ряд пастернаку. І я викопала декілька рослин, які росли взагалі у клубніці. Ну, от такі от величезні корнеплоди. Бачите, якого вони розміру порівняні з моєю рукою. Великі. Ну, за пастернак можна багато всього хорошого сказати, багатий мікроелементами. От, і добре його ложити в супи. Можна робити салати з нього. Ну, для збагачення нашого раціону треба їсти і пастернак теж. Зараз ми цим і займемося.
Ну, от, дорогі друзі, пастернак викопаний. Оце з рядочка пастернака з невеликого такий урожай. Давайте подивимося близько. Ну, ось такі корнеплоди. Великі доволі. Бачите? Ой, в порівнянні з моєю рукою гігантські отакі собі білі морквини. Ну, є у ним пару маленьких. Такі от корнеплоди великі. Не знаю, наскільки камера цю величину передасть, бо це треба все в порівнянні. Тут дуже велика гичка. От. Ну, ось мій, моя рука, моя долонь. І оце ось такий корнеплід. Ну, ось маленького десь візьму, ось маленький. Маленький це такий, як середня морквина. Ну, ось іще огірок знайшовся серед пастернаку. Ну, ось такі собі великий корнеплід. Багато великих. В общем, тут хватить його їсти, не переїсти, як то казати. Ну і, звичайно, Ліра, вона теж поряд. Вона все контролює, все допомагає і вважає за потрібним підказувати мені, що треба говорити. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати свій ролик про сад і про город. Підійду ще до цих чарівних чорнобривців. Дуже вони мені подобаються, як вони світяться в такий пасмурний день. Просто неначе підсвітка якась отут біля краю стежки. Тож, дорогі друзі, всім дякую, дякую за увагу, за ваші лайки, дякую, дякую за ваші коментарі. І бажаю вам миру, найскорішої перемоги над ворогом, спокою, нехай ця ніч буде мирна. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.